Приховане диво Різдва. На що схожа благодать? На теплі обійми? На всепрощаючого батька? На вірного друга? Благодать – це одне з тих розпливчастих християнських понять, які складно пояснити. Ну що ж, поїхали. У першого Яна сказано, що Ісус був сповнений благодаті й істини. Повнота означає, що Ісус не був наполовину благодаттю і наполовину істиною, але на сто відсотків був тим і іншим. Цей парадокс складно осягнути розумом. Я уявляю собі склянку та два глечика, один із яких заповнений благодаттю, а інший істиною. На інтуїтивному рівні я би подумала, що Бог наповнив би стакан наполовину благодаттю і наполовину істиною. Однак, насправді Бог стоїть там, можливо, посміхаючись, і спустошує обидва глечики в стакан, поки вміст не переливається через край, влаштувавши грандіозну мішанину. Ось що таке повнота благодаті та істини. Що нам робити з благодаттю? Благодать – це ті незаслужені милосердя та прихильність, з якими ми стикаємось у світі. Вона починається з малого. Наприклад, коли восьмирічна дівчинка поступається своїм місцем в автобусі вагітній жінці. Вона може бути непомітною. Наприклад, залишити великі чайові баристі, який ледь зводить кінці з кінцями. Або драматичною, наприклад, влаштувати різдвяну вечерю для сотень бездомних друзів. Але як би благодать не виявлялася, вона завжди незаслужена. Ми не заслуговуємо благодаті і все ж отримуємо її. Чи не повинні ми також проявляти її до тих, хто її не заслуговує? Бути послідником Ісуса значить мати благодать усередині себе. Це означає, що ми повинні спиратися на цю революційну любов, на цю незаслужену благодать. На той час, як наш мозок зрозуміє, що ми згрішили і повинні шукати прощення, Ісус уже пробачив нам дюжину разів.
Чому? Тому що Ісус сповнений благодаті. Благодать не має значення, консервативні ви чи прогресивні, виросли ви в християнстві чи шукаєте Бога тільки тепер. Благодать знаходиться у вільному доступі відтепер і навіки. У благодаті немає улюбленців, немає меж і немає кінця. Запитайте себе цього Різдва, де я отримував Божу благодать? Задумайтесь над цим. Ви будете здивовані, усвідомивши, що стикаєтеся з благодаттю щодня. Шукайте її. Запевняю вас, вона є. Вам потрібно просто її знайти. І коли ви знайдете її, приголомшуюче диво Різдва, народженого Христа, повного благодаті та істини, стане ще набагато чарівнішим. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Від Івана один чотирнадцять.